Добрий день, шановна громада. Ви просили відгуки про карбонові рами з Aliexpress. Зараз ви їх отримаєте. До речі, мене звати Павло, якщо хтось щось не знає. І ви на каналі Maryanoff Bike Team, yeah boy. Ось. І почнемо, мабуть, огляд з двопідвісу, оскільки на ньому я відкатав вже 3,5 роки. Зібрали ми його у десь квітні, травні 2020 року. Тобто 3,5 роки на байку.
Я слышал, сейчас в моде гравийные велосипеды, поэтому решил не отступать от тренда. Собрал себе вот такой двухподвес.
Це китайська рама Trifox. Просто підвіс від Trifox без якихось там позначень, яка насправді є каталожною рамою для бренду American Eagle, на якій, як ми знаємо, деякий час виступала Яна Беломоїна та її команда. Як вона називалася? American Eagle? А? Да, так, команда Барт Бредженса з Америки, і вони всі катались на таких самих рамах, і, по суті, це є рама American Eagle, яку вони замовляли у китайців з заводу Trifox. Тільки я вже не знаю чому, у мене нема пояснень, але я на неї наклеїв скот. Нафіга? Дупля не відбиваю, просто захотілося. Стосовно відгуків про цю раму з AliExpress, давайте зараз розкажу про мінуси, які я за час експлуатації зміг відмітити для себе, та плюси. Почнемо, мабуть, з мінусів. Перший і, мабуть, такий найважливіший, це він стосується кріплення аморта та взагалі оцієї частини з лінками. З ним ми стикнулися ще в процесі зборки 3 роки тому. Отже, по-перше, ця рама спроєктована взагалі під кріплення амортизаторів, на той час ще сучасні, турніон. Причому у комплекті з рамою з Китаю виробник поклав пальці для кріплення аморта звичайного, ну, звичайний дюймовий стандарт. Ось, я цього ще не знав, тому поки рама їхала десь з Китаю, я замовив собі труніон аморт DT Swiss. І поставити в нас його не вдалося,
Еб я ваши китайские рамы.
тому що пальці не підходили. Нам з нашим веломеханіком з Дніпробайку прийшлось зробити малюнки, зняти всі заміри кріплення, відправити токарю, який виготовив з фторопласту проставки сюди в пальці, та кріплення нижнього аморту. На той час, здається, це зі сталюки щось таке робили. І так як цей байк я збирав для Прийняття участі у кантрійних змаганнях, то амортизатор, звісно ж, я замовляв з виносним локаутом, і тут з цього витікає другий вже мінус, такий з приколами. Це проводка тросику з рубашкою до аморту, де він безпосередньо блокується. Прикол в тому, що рубашка з тросиком заходить ось тут, звичайно, по нижній трубі, і вихід до аморту повинен бути під ось таким от кутом. Ну, ви самі розумієте, тут відстань невелика, і тому треба було рубашку вигнути просто під таким кутом. Як воно працювало, ну, ви можете здогадуватись, не дуже. Коротше, ви зрозуміли, з амортом можуть бути приколи, і якщо у вас немає під рукою професійного веломеханіка,
Єб я ваші китайські рами.
то купивши все необхідне, вдома ви зібрати такий байк, ну, не зможете. Тобто розраховуйте на це або просто беріть брендовий готовий байк і не знаєте проблему. Але мені це подобається, це прикольно. Далі, мабуть, я щось скажу про кареточний вузол. Це була китайська каретка BB92 на 30 мм. Розмір підшипників там був, ну, буквально там пару міліметрів. І навіть при тому, що там їх було по два з кожної сторони, тобто всього 4 підшипники, вони вилітали просто після кожних змагань, там щотижня ми їх міняли. Тому я там на декілька тисяч їх накупив на Prom.ua, і веломеханік наш Олешка, він просто їх вже на постійній основі їх міняв. Потім я пересів на шатуни з дабом, поставив каретку оригінальну SRAM, і після цього жодних проблем. Тобто до рами це загалом не відноситься, але тим не менш це більше відгук про китайські каретки, ну, вони реально гівно. Так, ще тут мені підказують, що стик між лінком та задніми перами. Кажуть, що у оригінального Scott Spark вони більш там гладкі, більш краще оброблені і, мабуть, навіть краще працюють, але їде, їде, що ще треба? Я оманую. Тепер про плюсяки цієї рами. Перший і найголовніший плюс, те, що вона вижила. Вона пережила вже 4 чи 5 карбонових ободів з Aliexpress. Вона пережила дропер Reverb, манетка якого просто байк стояв поряд зі мною, провернувся руль.
Манетку просто <laughs> розірвало на куски, а на рамі залишилася, ну, там, невеличка царапина. Не знаю, чи можна занести це в плюси чи ні, але ця рама дозволяє доволі в широкому діапазоні її конфігурувати, її сетап міняти. Тобто у стоці вона була в компліті з амортом у 100 мм та вилкою у 100. І це був чисто кантрійний байк для кантрійних змагань, там якихось, може, марафонів. Ось, потім, потрохи провівши часу в горах, я зрозумів, що звичайний кантрійний підвіс для кантрійних змагань він нафіг не потрібен. З полігону сінклайну, який в мене для кантрі, просто більш чим достатньо. Для марафонів навіть гірських, які я там відганяв буквально один чи два, я зрозумів, що вони так само, як і звичайне кантрі, перемагаються в горку. В горку, а вже ж краще їхати на хардтейлі. А вниз, якщо в тебе є нормальна техніка, ти поїдеш нормально і на підвісі, і на хардтейлі. Там різниця буде настільки невелика, що, коротше, підвіс для нашого кантрі українського, ну, це так, чисто, щоб чолово катитись, не для спорту, не для швидкості. Ось. До чого я це все? Покатавшись в нормально в горах вже, де ти в основному їдеш вниз, підвіса 100-100 ходу взагалі недостатньо. І я його трохи переобладнав, поставив побільше ротори зі 160-х з Aliexpress, самих там легких, на шимановський оригінальний 180, вилку замінив Fox 32 на SID з 35 ногами і 120 ходу. Сюди можна ставити аморт як на 100 ходу, так і на 115. Я поставив максимально можливий 115 RockShox проприєтарний від Скотту. І покрихи зі першого компліту, які були 2,2 шириною, я вліпив сюди покри 2,4. І таким чином з чисто кантрійного сетапу в мене вийшов, ну, те, що зараз називають даункантрійник для такого легкого трейлу. Це ніфіга собі плюс.
Бабу Биба.
Я говорил, там нужен хопчик. <laughs> Я это видел, это было эффектно.
А я это еще и заснял.
<laughs> Давай.
Да сейчас, не, я полежу.
От команды
В цілому відгук про цей велосипед, який побував на безлічі змагань, в горах, в Карпатах декілька разів, розкладувалося все колеса. Байк в цілому, ну, рама в ідеальному стані і, думаю, прослужить ще стільки ж. Тим не менш, хоча я його переобладнав в даункантрійник, все одно для справжніх гір цього, ну, тупо ніфіга недостатньо. Як витрушувало, так і витрушує. Контролю недостатньо, покри нормальні сюди, якісь зубаті там будуть затирати в перах, спереду, в принципі, норм. Байк ні для чого. Коротше, байк так, чисто заїхати в балочку і покарати там, накатити пацанчиків на flow мікроендуро трейлах.
И первое место. Ну, понятно. Ну, естественно, как обычно, естественно, Maryanoff Team, Кашуба Павел.
Тут в мене є ще гравійничок, який ми нещодавно зібрали, і зараз ми трохи оглянемо його плюси-мінуси, при тому, що сказати вже є що. Іду за ним. Опача! Командна підтримка. Так, цією стороною я його повішаю. Стас каже, не стояти спиною до глядача, но sorry. До байка в мене трохи більше поваги. Так, це мій новий байк. Процес зборки ви вже, мабуть, бачили. Посилання буде на нього десь там. Так. З моменту зборки цього гравійнику пройшло десь з 2 тижні. І на даний момент він встиг вже відганяти на шести, так, два, вже він відганяв 8 змагань з кросу.
Розганяй, що ти смотриш?
Мій байк. Та ти що за руба?
Лучше бы пиво я пила.
Это сама, это сова?
Это сова.
Это знаешь, какие мальчики? А почему он, а не я?
І Олександр Андрійович.
Ну, коротше, мене <laughs> обігнали хлопці, які їхали на ХВЗшках, таких, що якщо продати цей байк або не збирати, можна всю велошколу вдягти в ХВЗшки, на яких вони мене могли проскатувати. Коротше, важко, тяжко, пульса провалилися, не відновився від учора, не розкатався. Ну, все закономірно, тим не менш прикольно. Топ-10 знову.
А я говорила, що він топ-10 буде.
Он где-то седьмой, я считала. Или восьмой.
Молодець.
Дякую. Причому 4 з його заїздів були по ніфіга собі грязюці. Стасян там підставиш якихось нарізочок, щоб люди розуміли, що там творилося. І, коротше, цей байк, він теж вижив. Так, йому ще не виповнилось 3 роки, йому всього 2 тижні, але тим не менш, він все ще цілий, все крутиться, все рулиться. Коротше, все норм. Але є деякі нюанси, і зараз я про них теж розкажу. І перший нюанс в нас відбувся, як і з рамою двопідвісу ще в процесі зборки. Ми не могли провести гідролінію заднього гальма через кареточний вузол та перо. Виходить так, що там так багато було наліплено карбону, що гідролінія просто не поміщалася там, і ми просто годину за дві витратили, щоб її провести.
Єб я ваші китайські рами.
Наступний прикол був доволі таки специфічний, оскільки я катаюсь паверметром, він мені нафіг не потрібен, але ну, типу, всі профіки катають, по приколу теж катнути. І тут кареточний стакан, він в рамі випирав настільки, що... Причому він з однієї сторони випирав кареточний стакан, з іншої сторони паверметр наступав на нього, і шатуни з цього не крутились. І коли туди трохи потрапило грязюки, паверметр з кареточним стаканом терлися один об одне, і трохи там лак, краска та лак, фарба та трохи карбону вже попиляно. Ну і при цьому було тертя, яке забирало вати, але зараз вже там нормально стерлося, типу все ок. Не можу сказати, що цей мінус Ну, можна віднести чисто до рами, але чисто в теорії якийсь, мабуть, 20, ну, якщо поставити сюди double гравін якийсь з 28-ю маленькою зіркою, то відсотків так 90-95, що воно теж буде затирати. Ну, типу мінус, але знову ж таки, за свої гроші, ну, балдежний варіант. Слава Богу, що я не поставив сюди double і поставив сюди бездротовий задній перемикач, бо ми б ще, я думаю, і перемикання б сюди так само. Так що, якщо ви будете ставити сюди звичайну трансмісію, то прикол з гідролінії, я думаю, повториться і тут. Хоча рубашка перемикання вона трохи тоньша, але тим не менш. Коротше, з проводкою тут можуть бути приколи. Так, ще з нюансів. Кареточний стакан. Кареточний стакан рами, він стандарту BB386, якщо ви про такий чули, він доволі специфічний. І окрім китайців, там є буквально там пару виробників, які виготовляють такі каретки, ну і коштують вони, звичайно, там нереальних грошей. Що зробив я? Вже ж замовив з Aliexpress, там щось за баксів 15-20. Мене попереджали, що <laughs> ця каретка проживе недовго. Ну, прожила вона один тиждень. Після першої ж грязьової гонки повністю все заклинило, і другу гонку вже їхалось не дуже, але тим не менш доїхали. На даний момент проми вже замінені, і шатуни крутяться нормально. Ось, також, що стосується кареточного стакану з самої рами, то ця каретка, вона складна з двох частин, і коли ми намагалися її спрягти, відчувався деякий перекос, тому прийшлося ще нашому веломеханіку, хвала Олежка,
Єб я ваші китайські рами.
трохи шліфанути, щоб ліквідувати ці наслідки перекосу. Тобто, так само, якщо у вас немає під рукою професійного веломеханіка, то вдома вам зібрати такий компліт буде трохи можливо, але трохи важкувато. Я би сам шліфувати кареточний стакан не став би, тому що десь не в тому місці прибереш і отримаєш ще більший перекос, тому ну, таке. Ось. Тим не менш, тут зробили все чітко і все працює. Ще є питання до лакофарбового покриття. Лакове покриття на верхній трубі, яка була спочатку, коли на неї дивишся, вона прям зеркальна була, то, коротше, його тут вже майже не залишилось, вона стала просто от матовою. Коротше, дуже погане лакофарбове покриття, якщо замовляти у китайців їх вже готові варіанти.
От, тим не менш, ну, фарба поки що на місці, але я розумію, що десь не менше камінці якісь будуть прилітати, то до голого карбону дуже швидко вона протреться. Ну, типу, фіг з ним, зате за свої гроші топ-варіант. Отже, плюсяки. Перший плюс, вона так само, як двопідвісна рама, вижила, хоча вона жесті як такої ще не бачила. Грязьові зазори. Взагалі, завдяки чому, мабуть, я зміг заїхати на цих змаганнях третім, тому що грязь була просто нереальна. І грязьові зазори, гравійні, г-г-г-г-г. Мені вже казали, <laughs> що я всі букви Г перетворю на Г. Ну, sorry, я тільки вчусь розмовляти українською, так що терпіть. Грязьові зазори нормальні, можна дозволити собі довше їхати по бруду, ніж інші хлопці, які їдуть там на кросових чи то перероблених шосейних байках. От, задні пера досі не протерлися, типу, все чудово, але тим не менше один раз за змагання в мене заклинуло заднє колесо, і таким чином хлопці, які були на МТБшних чи то турингових фреймсетах, змогли продовжувати їхати. Тож, нафіг ці гравійники, збирав би собі МТБшки і горя б не знали. До речі, в даному компліті вже з педалями, з підфляжником, з паверметром, з усіма кріпленнями, з покерами і навіть герметиком, важить він 7 кг 200 грамів. Типу, не по... А, ще й кріплення Гарміна. Типу, норм. Загальний висновок. Ну, по загальному висновку, типу, все просто. Якщо у вас є веломеханік, який допрацює всі косяки китайської рами, можливі косяки, а вони дуже з вірогідністю там 95% будуть, і ви не хочете переплачувати за чисто там наклейки бренди і на гарантію плюс-мінус вам пофіг, то в принципі я задоволений, мені норм. Це в мене була вже хартелова рама карбонова з Aliexpress, там дуже дешево, щось баксів за 200. Плюс двопідвісна рама, плюс ця гравійна, типу, все їде, такі самі байки, як і звичайні, не китайські, не з Aliexpress. Типу норм, ну, чом би і ні. Але для гір невеличкий спойлер, я собі замовив, ось, <laughs> там щось написано. Коротше, дякуємо за перегляд. Якщо ще якесь з питань, яке вас зацікавило, я не озвучив, то пишіть про це в коментарі. Ставте лайкоси, підписуйтесь, тири-пири. Всім до побачення, зустрінемось у Карпатах. Виїзд завтра.